Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак вийшов на прес-конференцію і е, сказав декілька дуже важливих речей з приводу оборони Польщі, з приводу підготовки до можливої війни, а також з приводу перспектив для польської армії на наступні декілька років. Давайте ж розбиратися в тому, про що говорив е, міністр оборони, і ви свою думку зможете написати після перегляду цього відео в коментарі. Також зараз вас попрошу поставити цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім, це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Отже, інформацію повідомляє польське радіо, на якому, до речі, я вже два рази виступав, не можу цим не похизуватися. І за словами очільника Міністерства оборони, потрібно відлякувати агресора та показати, що не варто нападати на Польщу. І саме на цій прес-конференції Блащак повідомив про те, що вже через два роки Польща планує мати найбільшу сухопутну армію в Європі. Не просто в Європейському Союзі, а у всій Європі. І Блащак взяв участь у вісімнадцятому з'їзді клубів газети польської, що відбувався в Спалі Лодзького воєводства. І в ході дискусії, присвяченій національній безпеці та модернізації Збройних сил, міністр указав на основні елементи, на яких, на його думку, ґрунтується безпека Польщі та завдяки яким країна буде нарощувати свій потенціал стримування. Першим з цих елементів в першу чергу є збільшення чисельності війська, бо Блащак говорить про те, що україно-російська війна показала, що незважаючи на якусь там більш модернізовану техніку, все ж таки війни виграють люди, війни виграє піхота, саме тому було прийнято рішення збільшити сухопутну армію і зробити чисельність цієї сухопутної армії найбільшою в Європі. Другим важливим елементом в зміцненні польської сили є технічна модернізація Збройних сил Польщі та оснащення їх найсучаснішим обладнанням. І вже є декілька дуже і дуже великих контрактів. По-перше, вони закупляють танки «Абрамс», танки К два, бойові машини польського виробництва «Борсук». Далі була новина про те, що вони закупляють корейські легкові бойові літаки Еф А п'ятдесят і замовлені вже американські винищувачі Еф тридцять п'ять для того, щоб мати також міцний захист в повітрі. Тому, як ми знаємо, що наш прекрасний сусід, якщо і збирається нападати, то в першу чергу він нападає з повітря, тобто залітають літаки, летять ракети для того, щоб знищити первинну там якусь інфраструктуру ворога і далі вже мати перевагу в повітрі. Тому Польща цьому надає дуже і дуже багато, скажімо так, Надає дуже багато е, уваги і закупляє багато такої техніки. Були підписані вже там просто мільярдні контракти на виготовлення і купівлю е, різного устаткування. Також е, він говорить про те, що гарантія безпеки Польщі є передусім завданням польської армії, підкреслив голова оборонного відомства. І, як повідомлялося, Блащак заявив, що в найближчі кілька років Збройні сили Польщі отримують кількасот мільйонів набоїв різного калібру для стрілецької зброї. Також, дивлячись на ту ситуацію, яка складається в Польщі зараз, вони розуміють, що вже просто зараз існує досить серйозна загроза для, як мінімум, прикордонних територій з Білоруссю та прикордонних територій з Росією. Саме тому на польсько-білоруському кордоні вже на сьогоднішній день чатують там понад п'ять тисяч прикордонників, дві тисячі військових, і ще туди в, буквально на днях було відправлено додатково п'ятсот поліцейських, які також мають забезпечувати охоронність польського кордону від проникнення різних там диверсійних груп, від проникнення е, нелегальних мігрантів, яких Росія та Білорусь постійно туди там тисячами просто направляють для того, щоб вони штурмували польсько-білоруський кордон. Ну і я так само думаю, що, і неодноразово я вже про це говорив, що я все ж таки думаю, що Росія готує якусь провокацію е, на білорусько-польському кордоні, як мінімум для того, щоб створити Польщі нові проблеми, які їй треба буде вирішувати. І при цьому, коли Польща почне вирішувати свої безпекові проблеми, Росія надіється, що підтримка України в цей період вона буде знижена, і чим Росія, власне, цим захоче скористатися. Тому будемо дивитись на розвиток цих подій. Ви ж свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Також запрошую вас поставити лайк цьому відео, якщо ви його ще досі чомусь не поставили. Дякую, друзі, всім за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.